Назар пригнувся, низька стеля майже торкалася до маківки голови. Зліва від нього він помітив ще одні двері, що вели до суміжної кімнати. Майже під самою стелею в глиняній стіні були пробиті кілька вузьких прорізів, через які просочувалося сонячне світло. З меблів у приміщенні малися лише дерев'яне ліжко, яке сиротливо тулилося до стіни, і два табурети з ніжками у вигляді лап лева. У кутку кімнати стояла скриня з грубого дерева. Вочевидь, дівчина там зберігала свій одяг чи коштовності, а на земляній підлозі поруч зі скринею були акуратно складені кошики і різні посудини для їжі. «Я знаю, що виглядає шикарно», – задоволено посміхнулася Хенут, яка неправильно зрозуміла здивований погляд Назара. «Але я улюблена служниця цариці, тож вона робить мені багато подарунків, як, наприклад, це ліжко і скриня. А інші навіть ліжка не мають», – зробив великі очі Назар. Коли вони проходили стародавній Єгипет в університеті, він почав зустрічатися з п'ятикурсницею Оксаною. Її пишні груди п'ятого розміру і короткі спідниці були значно цікавішими за історію, тож побут єгиптян він пропустив, як і все інше, що стосувалося Єгипту. «Бідненько ви живете». «Що?» Брови Хенут майже зійшлися на переніссі. «Та як ти смієш?» Вона вперла руки в боки. Її очі палали від гніву, щоки покрилися багрянцем. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.